Вітаю, друзі! В ефірі програма «Базарний день» і сьогодні ми знову знаходимося на Варшавському ринку. Отож, у цій програмі ми будемо дивитися ціни на тушки курей, індиків та гусей. Ну що ж, ходімо дивитися. Ми йдемо дивитися тушки курей, гусей. Якщо таке, звісно, зараз продають. Звичайно, шукаємо домашнє. Бачу, я знайшов кури. Бачу курку. Бачу курку. Добрий день, по чим у вас курочка? По чим курка у вас і кролик? Куплю. А тут скільки буде? 2 кілограми. Це ваша домашня?
Трави всі свіженькі в мене, а що треба запитувати?
Зрозуміло. 180 гривень кілограм. Тут кажуть 2 кілограми, то відповідно можна порахувати. То все півні?
Ні, хлопці, говорити не
То все півні? А ваше домашнє, да? А це що? Це теж півень? Теж півень.
Хрещений з качкою.
Скільки кілограм?
200 гривень.
Ага, а тут скільки буде, якщо заважити?
3 кілограм. 2 кілограм.
2 кілограми. Ага. Все домашнє ваше. Як вас врожай?
Урожай як.
Люксовий.
Да, супер. Півень, курки. Правда, я не розбираюсь, де що. Але бачимо, що ціни не маленькі. Ну, я не можу чесно судити по тому, бо ніколи не купував на ринку там півника чи курочку.
Галька, ти хотіла в телевізор. Галя, штовхни Галю в телевізор хотіла оця дама.
Да, да. Галя, а чиї... Що це таке? Курка, гуска?
Це є качка.
Ні, це індюк, це індюк.
То є качка.
О,
Якщо ви не розбираєтесь, то індюк.
індюк.
Да.
Да, по чим?
Ну, 180 за кілограм.
Ага, ціни одинакові на ринку, що там, що там, все. Як вас врожай? Це ваше домашнє.
Ну, а як же?
Як продається взагалі куря? Гуски, кури?
Продається.
Да?
Продається помаленьку, кому треба, то купляє.
Угу. Скільки тут буде, якщо брати, заважить тушка?
Ну, то на 400 гривень.
Угу.
По 180 на 400 гривень.
Зрозуміло. Зрозуміло. Звідки?
З-під Берестечка.
Ого.
Далеко.
Да, то ви з самого ранечку приїжджаєте, щоб продати це все?
Ну, да. 4 встаємо.
4 ранку.
4 ранку.
Нічого собі.
Попорати вдома треба.
Угу.
Добратися до Луцька.
О, да, це да. Що можна приготувати, наприклад, страви з цих тушок?
Все.
А найсмачніше, що порадить?
Все ж. <laughs> Не знаю, ну все.
Може, потушити ще.
І стушити, і до картоплі, і бульйон, і холодець. Все, все, та все, та. З такої птиці можна зготовити все.
Отож, ми щойно дивилися ціни на качку. Бачу, що тут таке ще продається. А, це кролик. Ціни на качку. Правда, мене хотіли обдурити і сказали, що то індюк. <laughs> Я, правда, не розбираюся, то мотушка велика. Ціна 180 гривень кілограм. Та тушки, ті тушки, які ми дивилися, вони б заважили десь на 400 гривень, відповідно. Ось ідемо шукати далі, може ще щось знайдемо. Отож, друзі, ми приїхали вже на північний ринок у Луцьку. На Варшавському ринку ми знайшли небагато тушок, курки, гуски або індика, тому вирішили приїхати ще на інший ринок, подивитися, що робиться тут. Отож, ходімо шукати курку, гуску і що там знайдемо. На жаль, ми не знайшли тушок курей, гусей і цього всього. Тут продають тільки овочі. Ой, є що є. Будемо самі рубати. Отож, друзі, ми побували на двох ринках Луцька, саме на Варшавському ринку, а також Північці. Знайшли ми тушок мало, але все-таки їх знайшли, тому можу сказати про ціни. Кілограм тушки, наприклад, курки або гуски коштує 180 гривень. Ціна одна і та ж сама. В середньому тушка може заважити десь 2-3 кілограми, тому в середньому обійдеться вам тушка, саме курка або гуски, десь 400 гривень. Тому маємо ось такі ціни. Я нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Закликаю вас підписуватись на соцмережі телеканалу «Конкурент TV», обов'язково ставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на наш YouTube. Це важливо. Отож, на все добре і побачимось.